Так, тут щось відбувається, каркає ворона на оцю лелеку. На... А, це ібіс. Моя зайка, боже. Не дала тварині поїсти. Так, я йду в Burlington. Мене підвезли. Я воно звідти від світлофора сюди прийшла. І прогуляюсь, подивлюсь в цьому магазинчику сьогодні ще раз. Так, міряла я тільки що кілька речей. Це не такі жилетки, які були минулого разу. Теж, правда, з капюшоном. двадцять доларів вони коштують зараз. І це таке довге, гарне пальто. Але я побачила кращий, дорогше, але на порядок краще, там відстібається капюшон. Коротше, це зараз покладу на місце. Поповнилися товари, курточки. Ну, курточки в районі тридцяти доларів, да. Пальта в районі сімдесяти доларів. двадцять п'ять, дивлячись, дивлячись марка теж, бренд. Це, мабуть, дорогше буде. Ой, де ти там? Томі. Ага, бачите, це шістдесят. Оце таке гарненьке пальто. Ну, я собі вже взяла. Пальто, да, пальто в районі сімдесяти доларів. О, навіть дев'яносто. Таке прикольне. В районі талії, воно еластичне і таке буде трохи фігуру вирівнювати. Так, ви знаєте, отаких курточок, які складаються в мішечок, їх я зовсім не бачу. І ще мені треба одна, одне пальто, я його знайшла, воно розміром S чи ікс ес навіть. І все, і більш його немає. Воно дороге, навіть зі скидкою вартує, вартує сто доларів, але я не куплю такого плану, наприклад, в Україні. Тобто за чотири тисячі такого плану пальто зимове не візьмеш. От, але воно тільки в одному розмірі. На глюш.
Новенькі ось з'явились, таких не було. Так, тут я, мабуть, піду без камери, бо, бачите, треба пролізти. Оце єдина куртка, яку я тут знайшла. А, теж вона оце складається, але вона, ось вона зі скидкою коштує сімдесят доларів. Це її справжня ціна, а зараз вони за сімдесят. Легенька така, да, звичайно, складається сюди, але курточка все-таки за цю ціну можна взяти пальто.
Ну, з цих речей я просто, ну я не знаю, я, я просто випадаю з них, ви розумієте? От, це на дитину трьох років, на хлопчика трьох років. А, єдине, що, от бачите, три Т, єдине, що, а, я не знаю там наскільки американські і українські розміри, ну не знаю, ну коротше, на три роки на дитину. Ось метелик такий, жилеточка, рубашечка і е, штанішки, брючки. Що смішно, що цікаво, да, чотири, чотири одиниці. Тут хебешка. А, значить, що цікаво, де ти там ціна, господі? Де ти, де ти, де ти, де ти, де ти, зараз хвилинку. Так, по-перше, дивіться. Ой, до речі, в мене, здається, в цієї марки а, моє зимове пальто, яке я брала, здається, воно. А, його вартість оцього дитячого костюмчика, подивіться, шістдесят чотири долари, дурдом. Потім була знижка ось двадцять доларів, і я сьогодні його беру за вісім доларів. вісім доларів, брючки, жилеточка ось, ось, ру-, е, ця, е, жакетик, ну і метелик. Ну, о, до речі, мені пасує. вісім доларів. Мене коли запитують, там, чого ти ходиш в ті магазини, а по-перше, я ж кажу, що це трошки мене відволікає. От, потім в мене є ще речі, які я хочу взяти. Я могла б і сьогодні взяти, але я хочу взяти їх по акції. Я вже бачила, яка є ціна, а, на, м, е, тому я оце хочу ходити і спіймати саме ту ціну. А не спіймаю, ну господі, якщо не візьму тут, то, то візьму там потім в Україні, то таке. От, але е, і я не планувала взагалі брати оце дитяче, хоча мене туди понесло. Ви думаєте, не понесло, там стояла, паслася, взагалі дивилася. От. А потім е, проходжу, і я майже от кожну річ, проходячи от дуже швидко, хоча я там була чотири години. От, але от я кожен, і я буквально не так, от куди попало, там по рядах ходиш, а от буквально отак от, от чоловіче, жіноче, е, декор. Це не означає, що я там спеціально хочу прям весь магазин обійти, подивитися, просто щоб не пропустити. І я слідкую, і я вже звернула увагу на оці, на яскраві цінники, вони або жовтого кольору, або ось червоного, наприклад. От, ну, от так от. <laughs> Да. Гарненький костюмчик, звичайно. Вдягнула я, ну, цю рубашку, і мені не дуже подобається оце, коли ззаду, так бачите, дуже низько. Але разом з тим згадала, думаю, наші зими, да, з нашим опаленням, хоча в мене тепер, я в приватному будинку, то там легше буде, як не газ, то можна підтопити дровами, але все одно, бачите, сідаєш на стілець і тепленько. <laughs> Ой, така вона приємна, і спина, от я ж кажу, там от такий от, от бачите, ось такий якийсь плюшик. От, і він так приємно-приємно до тіла. Да, я задоволена.